Лю Цисінь. Проблема трьох тіл. Текст читає Сергій Оробчук. Глава тридцять друга. Оператор. Інформація, отримана від трисоляріан, не містила описів їхньої біологічної структури. Позаяк люди не побачать на власні очі трисоляріан іще понад чотириста років, Євензе, читаючи повідомлення, змогла представити їхній зовнішній вигляд тільки як гуманоїдів. Вона заповнила пропущену інформацію між рядками своєю уявою. Пост перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять перебував в експлуатації вже понад тисячу років. Існувало кілька тисяч подібних постів на Трисолярісі, і створювалися вони з єдиною метою – виявлення можливих ознак розумного життя у Всесвіті. Спочатку кожен пост перехоплення комплектувався кількома сотнями операторів, але в міру вдосконалення технологій в штаті залишився лише один оператор. Бути оператором – незавидна доля. Незважаючи на ту обставину, що вони живуть на самих постах перехоплення, де підтримується стабільна температура і системами життєзабезпечення, що гарантують їхнє виживання без дегідратації в епоху хаосу, їхній життєвий простір обмежувався вкрай невеликими приміщеннями. Та й радості епохи стабільності їм були доступні у значно меншому обсязі, ніж усім іншим. Оператор поста перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять подивився через крихітне віконце на світ Трисоляриса, що розкинувся зовні. За вікном була ніч епохи хаосу. Гігантський місяць ще не зійшов, і більшість людей залишалися в стані зневодненої сплячки. Навіть рослини інстинктивно зневоднилися і перетворилися на мляві пучки сухих волокон, що припали до землі. Під світлом зірок земля виглядала немов гігантський холодний лист металу. Це був найбільш самотній час. У глибокій тиші ночі всесвіт відкривався своїм слухачам як величезне запустіння. Оператор поста номер тисяча триста сімдесят дев'ять найбільше не любив спостерігати хвилі, які повільно повзуть дисплеєм, візуальний звіт про безглуздий шум, прийнятий постом із космосу. Він відчув, як ця крива, яка не має ані початку, ані кінця, є суттю Всесвіту. Один кінець нескінченно йде в минуле, другий тягнеться в нескінченне майбутнє, а посередині рандомні злети і падіння без життя, без мети. Піки й улоговини, немов сипучі бархани, а вся крива, немов одномірна пустеля, що витягнулася в лінію, безлюдна і непривітна. Ти можеш рухатися нею в будь-якому із напрямків, куди тобі заманеться, але тобі ніколи не сягнути її кінця. Однак сьогодні, кинувши погляд на монітор, оператор помітив щось незвичайне. Навіть досвідченому операторові буває важко неозброєним оком побачити, чи несе сигнал якусь інформацію. Але оператор занадто добре був знайомий із тим, як виглядає шум Всесвіту. І лінія, яка повзла зараз перед ним, безумовно приховувала в собі ще щось. Тонка крива, яка піднімалася і опускалася, здавалося, мала душу.
Він був упевнений, що радіосигнал перед його очима змодельовано інтелектом. Оператор кинувся до іншого терміналу і перевірив комп'ютерну оцінку розпізнаваності сигналу. Червоний десять. До цього моменту жоден із прийнятих постом перехоплення сигнал не отримував оцінку вище за синій два. Оцінка червоний мала на увазі, що з ймовірністю понад дев'яносто відсотків передача містить інформацію від розумної істоти. Оцінка червоний десять була особливим випадком. Це означало, що зміст отриманої передачі зашифровано кодом, який сам розкодовується. Дешифрувальний пристрій працював на повну потужність і видавав результати в режимі реального часу. Оператор відкрив дешифрований документ і вперше трисоляріанин прочитав повідомлення з іншого світу. Прийміть наші найщиріші вітання, жителі іншого світу. Після прочитання цього повідомлення ви отримаєте загальне уявлення про нашу цивілізацію на планеті Земля. Пройшовши за свою історію довгий шлях розвитку і витративши багато зусиль, людська раса створила чудову цивілізацію, яка може похвалитися безліччю різних культур. Ми змогли пізнати закони навколишнього світу і першопричини еволюції людського суспільства. Наші досягнення – предмет нашої гордості. Однак наш світ усе ще недосконалий. Тут є місце ненависті, забобонам і війнам. Суперечності між продуктивними силами і виробничими відносинами привносять нерівномірність розподілу багатств, і велика частина людства живе в бідності й убогості. Усе ще перебуваючи у стані схвильованості й розгубленості, апаратор дивився на сигнал на дисплеї. Інформація все ще надходила із космосу і вловлювалася антеною. Розшифровані повідомлення виводилися одразу на екран. Протягом наступних двох трисоляріанських годин оператор дізнався про існування Землі, дізнався про світ, де є лише одне сонце і життя безперервно тече в епоху стабільності, дізнався про людську цивілізацію, яка зародилася в раю із постійним м'яким кліматом. Передача із сонячної системи припинилася. Система дешифрування й далі працювала в холосту. Пост перехоплення вловлював тільки самотній шум Всесвіту. Але оператор був упевнений, що йому це все не наснилося. Він також знав, що і кілька тисяч постів, розкиданих по всьому Трисолярису, отримали повідомлення, на яке трисоляріанська цивілізація чекала мільйони років. Двісті циклів перероджень цивілізація повзла наосліп по темному тунелю і нарешті побачила проблиск світла. Оператор знову перечитав повідомлення із землі. Його думки ширяли над землею блакитним океаном, який ніколи не замерзав, зеленими лісами і полями, насолоджуючись теплом, сонячним світлом і ласкою прохолодного вітерцю. Який прекрасний світ.
Рай, яким його малювали двісті цивілізацій Трисоляріса, справді існує. Азарт і збудження, які було нахлинули, вляглися, змінившись почуттям утрати і спустошення. Під час постійного перебування на самоті оператор не раз ставив собі питання. Навіть якщо в один прекрасний день прийде повідомлення від іншої цивілізації, яке відношення це матиме до мене? Я не зможу побачити той далекий рай. Моє самотнє, смиренне, непримітне життя не зміниться ні на крихту. Але принаймні у світі снів у мене ніхто не відбере цього раю. І оператор занурився у сон. У суворому довкіллі Трисоляриса жителі цього світу еволюційно розвинули в собі вміння переходити з режиму неспання в режим сну за своїм бажанням. Будь-який трисоляріанин міг заснути за лічені секунди. Але сон, який побачив оператор, був зовсім не той, про який він мріяв. Блакитна планета справді з'явилася уві сні, але внаслідок бомбардування величезним міжзоряним флотом чудові континенти Землі горіли, глибокі блакитні океани закипали і випаровувалися. Оператор прокинувся від кошмару і побачив гігантський місяць, який тільки-но зійшов і лив своє холодне світло через крихітне віконце. Він подивився на мерзлу землю за вікном і став переосмислювати своє самотнє життя. Він уже прожив шістсот тисяч трисоляріанських годин. Середня тривалість життя трисоляріан коливається від семисот до восьмисот тисяч. Більшість жителів інших професій давно б уже втратили працездатність. Їх би примусово збезводнили і висушені тіла використали як паливо. На Трисолярісі не тримали нахлібників. Але тепер операторові відкрився й другий бік медалі. Було б не зовсім правильно сказати, що отримання повідомлення від іншої цивілізації не справило б ніякого впливу на його життя. Після проведення всіх перевірок і одержання підтвердження на Трисолярісі безсумнівно радикально зменшить кількість постів перехоплення. І насамперед це обов'язково торкнеться таких найдавніших постів, як цей. Тоді він стане безробітним. Навички та вміння оператора поста дуже спеціальні і включають у себе лише кілька рутинних операцій і процедур технічного обслуговування. Йому буде надзвичайно важко знайти іншу роботу, і якщо це не вдасться протягом п'яти тисяч трисоляріанських годин, його примусово збезводнять, а потім спалять. Єдиним способом уникнути цієї долі є можливість злитися з особиною протилежної статі. Під час цієї процедури їхні тіла з'єднаються в одне ціле. Дві третини біологічної маси стане паливом для біохімічної реакції, яка повністю оновить клітини в одній третині, що залишилася, і створить нове тіло. Потім це тіло розділиться на три-п'ять крихітних нових життів, їхніх дітей. Діти успадковують деяку частину спогадів своїх батьків, виростають і починають заново цикл життя. Але з огляду на низький соціальний стан роботи оператора, самотнє віддалене місце роботи та ще й на його похилий вік, хіба він зацікавить хоч якусь представницю протилежної статі?
За останні кілька років наближення старості оператор мільйони разів ставив собі одне й те саме запитання. Це все, що було і є в моєму житті? І мільйони разів відповідав собі. Так, це все. І більше немає нічого. Усе, що в тебе є у цьому житті, нескінченна самотність у крихітному просторі поста перехоплення. Він не може втратити далекого раю, навіть якщо це лише сон. Оператор знав, що в масштабі Всесвіту через відсутність достатнього базису для довгих вимірів неможливо визначити відстань джерела низькочастотної передачі радіосигналу з космосу, тільки напрямок. Джерело може бути віддаленим, але високої потужності, або малопотужним, але близьким. У напрямку, звідки прийшов сигнал, містяться мільярди зірок, що сяють на тлі безкрайнього моря інших зірок, розкиданих на різних відстанях. Не знаючи, як далеко є джерело передачі, неможливо встановити точні координати його розташування. Відстань. Відстань – ось ключ до всього. Насправді є досить простий спосіб встановити відстань до джерела передачі сигналу. Потрібно просто відповісти на повідомлення, і якщо інша сторона також негайно відповість, то трисоляріани зможуть визначити відстань шляхом нехитрого математичного обчислення відповідно до часу польоту сигналу туди-назад і швидкості світла. Але от питання, чи відповідатиме інша сторона? Варто також враховувати, що інша сторона може відповісти не одразу, а за тривалий проміжок часу, результатом чого можуть стати неправильні вихідні дані про час польоту сигналу, і відповідно трисоляріани не зможуть точно визначити джерело передачі. Але позаяк ініціатором першого контакту є саме це джерело, яке активно розсилає заклики по всьому всесвіті, то досить ймовірно, що після отримання повідомлення від Трисоляриса відповідь буде. І оператор був упевнений, що уряд Трисоляриса вже віддав наказ про відправку повідомлення в цей далекий світ, щоб заманити їх у цю пастку. Може, повідомлення вже надіслано, а можливо і ні. Якщо правильне останнє припущення, то операторові випав унікальний шанс надати своєму нікчемному життю воістину великого змісту. Як і Червоний берег на землі, більшість постів перехоплення також транслювали в глибини космосу повідомлення, направлені на пошук інших цивілізацій у всесвіті. Ученим Трисоляриса вже давно було відомо про можливість використання зірок як підсилювачів радіосигналів. Але на їхній превеликий жаль, світила системи Альфа Центавра мають іншу будову, ніж Сонце. Плазма на їхній поверхні має більший електромагнітний бар'єр, ніж конвективна зона Сонця. Відповідно, порогове значення потужності випромінювача радіохвиль повинно бути набагато вище, щоб сигнал міг проникнути за цей бар'єр, посилитися і перевипромінитися назад у космос. Відповідно, три сонця Альфа Центавра не можуть виконувати роль суперантен, інакше людство вже давно знало про існування Трисоляриса. Оператор кинувся до екрану термінала, щоб скласти коротке повідомлення.
Він увів команду комп'ютеру перевести повідомлення на ту саму мову, що й повідомлення, яке надійшло із землі. Потім він направив випромінювач антени поста перехоплення в тому напрямку, звідки прийшло повідомлення. Кнопка запуску передачі мала форму червоного прямокутника. Пальці оператора зависли над ним. Доля всієї трисоляріанської цивілізації була пов'язана з цими тонкими пальцями. Без коливань оператор натиснув кнопку запуску. Радіохвиля високої потужності з коротким повідомленням, яке може врятувати іншу цивілізацію, рвонула в темний простір космосу. Не відповідайте, не відповідайте, не відповідайте. Цей світ отримав ваше повідомлення. Я один з небагатьох пацифістів цієї цивілізації. Це невимовна удача для вашої цивілізації, що я перший отримав ваше повідомлення. Я попереджаю вас, не відповідайте, не відповідайте, не відповідайте. Існують десятки мільйонів зірок у вашому напрямку. Доти, поки ви не відповісте, цей світ не зможе достовірно визначити джерело передачі. Але якщо ви відповісте, ваше місце розташування буде обчислене відразу. Ваша планета буде захоплена, а ваш світ знищений. Не відповідайте, не відповідайте, не відповідайте. Ми не знаємо точно, як виглядає офіційна резиденція правителя Трисоляриса, але ми знаємо те, що її товсті стіни захищають тих, хто перебуває всередині, від екстремальних погодних умов ззовні. Піраміда із трьох тіл – одне із припущень про зовнішній вигляд резиденції. Друге припущення полягало в тому, що вона розміщена глибоко під землею. П'ять трисоляріанських годин тому правителю доповіли про сеанс зв'язку, який відбувся з іншою цивілізацією. Через ще три трисоляріанські години він отримав ще одну доповідь. Пост перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять відіслав попередження в напрямку передачі. Як перша доповідь не змусила його стрибати від радості, так і друга не ввела його в депресію. Він навіть не був сердитий або ображений. Подібні емоції, як і всі інші, страх, печаль, радість, захоплення красою, були тими слабкостями, які цивілізація Трисоляриса намагалася уникати і повністю усунути зі свого життя. Такі емоції змушували індивідуума і суспільство бути вразливими і не допомагали виживанню в суворих умовах світу Трисоляриса. Трисоляріанам були життєво необхідні спокій і незворушність. Історія двохсот циклів відроджень свідчила, що цивілізації, які культивували у своїх підданих ці дві якості, виявлялися найбільш здатними до виживання. «Навіщо ти це зробив?» – запитав правитель в оператора поста перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять, що стояв перед ним. «Щоб моє життя не було марним», – спокійно відповів оператор. Попередження, направлене тобою, може коштувати шансу на виживання всій трисоляріанській цивілізації. Але це дало шанс на виживання земній цивілізації. Правителю, дозвольте мені розповісти одну історію зі свого життя.
В одну з епох хаосу, яка настала зненацька, близько десяти тисяч трисоляріанських годин тому, на мій пост перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять не встигла доїхати логістична служба доставки продуктів. Через це мені довелося голодувати наступні сто трисоляріанських годин. Я з'їв на пусту все, що можна було з'їсти, включно зі своїм одягом. Цей відрізок часу здавався мені нескінченним. Коли наступного разу приїхав транспорт з продуктами, я ледве стримав бажання напасти на водія і захопити весь вантаж. Кожного, хто наближався до їжі, я готовий був убити власноруч. Я вкрав із транспорту частину провізії, що призначалася іншим постам, і перекладав її раз у раз, то в шафу, то під ліжко. Коли я від'їжджав у місто, я постійно брав із собою торбинку з їжею. Звичайно, потім я оговтався від цього помутніння, але цей випадок залишив у моїй пам'яті шрами, які не загоюються. Правителю, бажання трисоляріанської цивілізації мати безпечний життєвий простір скидається на бажання живої істоти, яка голодує протягом тривалого часу. І так само немає ніяких меж. Ми не можемо ділити землю з людьми, що її населяють. Ми плануємо знищити земну цивілізацію і повністю захопити сонячну систему у своє безроздільне користування. Я правий? Так, але це не єдина причина, через яку людська раса повинна бути знищена. Вони також войовнича раса. Це дуже небезпечне поєднання. Якщо ми спробуємо мирно співіснувати з ними на одній планеті, вони незабаром вивчать наші технології. За такого варіанта розвитку подій жодна з двох цивілізацій не досягне добробуту. Тому ми затвердили такий план. У разі, якщо після того, як міжзоряний флот Трисоляриса окупує Землю і сонячну систему, людська раса не створюватиме занадто багато проблем. Вони зможуть спокійно дожити свій вік там, немов нас і не існує у природі. За невеликим винятком. Фертильність ставиться під повну і безумовну заборону. Тепер я повинен тебе запитати. Ти хочеш стати рятівником землі, але хіба ти не відчуваєш відповідальності за долю своєї власної раси? Я втомився від Трисоляриса. У нас немає нічого в житті і за душею, крім постійної боротьби за виживання. А що в цьому поганого? Нічого поганого, звичайно. Інстинкт виживання – базовий інстинкт для всього живого. Але, правителю, будь ласка, придивіться до нашого життя. Усе воно присвячене лише одному виживанню. Для забезпечення успішного виживання цивілізації в цілому порушені всі права і немає елементарної поваги до особистості. Той, хто не може більше працювати, засуджується до смерті. Трисоляріанське суспільство існує в умовах крайнього авторитаризму. Є лише два види покарання. Винних засуджують до страти, невинних відпускають. Для мене найжахливішим аспектом нашого суспільства є духовна одноманітність і черствість.
Усе, що може привести до проявів душевної слабкості, оголошується злом. У нас немає ні літератури, ні мистецтва, ні прагнення до краси й отримання насолоди. Ми навіть не можемо говорити про любов. Правителю, є сенс в такому житті? Цивілізації із цінностями, про які ти говориш, колись існували на Трисолярисі. Їхньою державною ідеологією була побудова вільних, демократичних суспільств, і вони лишили після себе багаті культурні спадщини. Але загалу доступна лише невелика частина інформації про такі цивілізації. Велика частка їхньої історії була цензурована, і доступ до цієї інформації обмежений для рядових членів нашого суспільства. Проте я можу сказати, що з усіх циклів переродження трисоляріанської цивілізації цей тип виявився найбільш нежиттєздатним і недовговічним. Негараздів середньою за тривалістю епохи хаосу виявилося достатньо, щоб загасити іскру життя. Поглянь ще раз на цивілізацію Землі, яку ти так бажаєш зберегти. Їхнє суспільство виникло і виросло в тепличних умовах вічної весни і не зможе вижити навіть мільйон трисоляріанських годин, якщо їх перенести в наш світ. Попри те, що ця квітка тендітна, вона незрівнянно пишна і яскрава, вона ввібрала в себе свободу і красу раю, у якому зростала. Якщо трисоляріанська цивілізація зрештою заволодіє цим світом, ми побудуємо аналогічне суспільство. Правителю, я дуже сумніваюся. Сталевий трисоляріанський дух просякнув усі клітини нашого тіла і викристалізувався в кожному з нас. Ви справді вважаєте, що його можна витравити? Я маленька людина, що животіє на самому низу нашого суспільства, і всім до мене байдуже. Мене гнітить самотнє існування без матеріальних благ, без любові, без надії на краще. І якщо я зможу врятувати далекий прекрасний світ, я зможу сказати, що прожив життя недаремно. Також, правителю, мій вчинок дав мені шанс споглядати вас на власні очі. Якби я не зробив цього, то я б і далі бачив вас тільки на екрані. Тож дозвольте мені вважати себе обдарованим долею. Твоя провина не потребує доведення. Ти, без сумніву, найбільший злочинець за усі цикли трисоляріанської цивілізації. Але ми заради твого випадку зробимо виняток з трисоляріанських законів. Ти вільний. Правителю, але чому? Для тебе зневоднення з наступним спалюванням занадто просте покарання. Ти дуже старий і не побачиш остаточного знищення земної цивілізації, але принаймні я хочу, щоб ти встиг усвідомити, що тобі так і не вдалося її врятувати. Я хочу, щоб ти дожив до дня, коли земляни втратять останню надію на порятунок. А тепер іди. Після того, як оператор поста перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять залишив приміщення, правитель викликав до себе радника з ведення спостережень за космосом. Правитель не виявив жодної ознаки роздратованості, і розмова велася у звичному руслі.
Як ти міг допустити до такої важливої роботи оператора настільки слабку і підступну особу? Правителю, у всій системі спостереження за космосом працевлаштовані сотні тисяч громадян. Вести жорстокий відбір і контроль при таких масштабах практично нереально. Зрештою, оператор поста перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять мав незаплямовану репутацію все своє життя. Однак настільки серйозний збій у системі – моя провина. Скільки ще осіб несуть хоч найменшу відповідальність за цей жахливий збій у роботі системи спостереження Трисоляриса за космосом? Згідно з моїми попередніми підрахунками, близько п'яти тисяч службовців усіх рівнів. Вони усі винні. Так. Збезводнити всіх до єдиного і спалити на центральній площі столиці. Щодо тебе, то ти станеш матеріалом для розпалювання. Дякую, правителю. Це принаймні трохи полегшить нашу совість. До приведення вироку в дію відповідай мені, як далеко може поширюватися в космосі повідомлення з попередженням? Пост перехоплення номер тисяча триста сімдесят дев'ять уведений в експлуатацію одним із перших і має невисоку потужність передавача. Максимальний радіус поширення радіохвиль становить близько тисячі двохсот світлових років. Досить далеко. У тебе є пропозиції відносно того, що наша цивілізація повинна здійснити далі? Як щодо відправки ретельно складеного повідомлення у той світ, аби спровокувати їх на відповідь? Ні, це лише погіршить ситуацію. На щастя, відправлене застереження дуже коротке. Нам залишається лише сподіватися на те, що вони або його проігнорують, або неправильно витлумачать. Гаразд, ти можеш іти. Після того, як пішов радник, правитель викликав до себе командувача трисоляріанським флотом. Скільки часу буде потрібно для завершення підготовки до відправки першої частини флоту? Флот усе ще перебуває на завершальному етапі будівництва. Ще буде потрібно принаймні шістдесят тисяч годин для того, щоб кораблі були готові вийти у відкритий космос. Я ініціюю найближчим часом засідання Об'єднаної асамблеї радників для затвердження мого плану. Після завершення будівництва флот має відбути в напрямку отриманої передачі негайно. Правителю, враховуючи частоту, навіть напрям джерела цієї передачі не може бути встановлено з великою точністю. Ви знаєте, що кораблі флоту не в змозі проводити пошукові заходи на такій великій території. Якщо відстань до цілі точно невідома, то флот зрештою розчиниться в безодні Всесвіту. Поглянь ще раз на наші три сонця. У будь-який момент зовнішній шар кожного з них може перейти до циклу розширення і поглинути останню планету зоряної системи – наш світ. У нас немає іншого вибору, як ризикнути і поставити все на карту.